Замінити права на нові уже з обмеженим строком дії заставлять усіх водіїв. Заміна посвідчення водія – це така тема, яка вже дуже крутиться в нашому довгому медіапросторі, але тепер все набагато серйозніше. Тому що тепер це не лише хотілочка нашого уряду, хоча вони теж дуже за, тому що це ж, ну розумієте, кожних 10 років перездача, заміна посвідчення водія – це комусь таки непогана копійочка. Тепер це вже вимога євроінтеграції Європейського Союзу. І під це вже створений законопроект. Але там є ще нюанси, не можуть договоритися в сроках, як часто міняти, кому міняти, що робити з старими правами. Тож давайте я вам все детально розповім, що там обговорюється і яких, скоріш за все, висновків прийдуть в найближчий уже час. Хоча, дивіться, нові права, читаємо, 09.2024, тобто видані <laughs> буквально 4 місяці тому. О, це новий образець, нова якість. Я ними майже не користуюся, тому що все в дії, да? Вони просто в кошельку валяються і, ну, таке воно. Тож, розбираємося. Бачимо, що все в цьому автомобільному законодавстві міняється просто скоростю звука. Да? І одною з таких змін також стала в цьому році автоцивілка. Такою, знаєте, приємно-неприємною. Приємною в плані збільшення виплат, а неприємною в плані <laughs> збільшення суми, коли ти страхуєш автомобіль, да, в 2-3 рази. Але що залишається незмінним, це компанія, де можна дуже швидко і вигідно купити страховочку, це Hotline Finance. Заходимо, тиць, приложуха, автоцивілка в 3 кліка і автоцивілка у вас в кармані. Знаємо, що зараз без неї їздити просто не можна. А з промокодом «Автотема» ви ще й отримаєте 10% знижку і непогано зекономите. Всі найкращі страхові компанії зібрані тут, тому вибрати є з чого. Реальні відгуки під кожною допоможуть зрозуміти, яка з них виплачує, яка морозиться, яка хорошо працює. Тому заходимо, оформляємо, заощаджуємо і їздимо спокійно. А зараз розбираємось з правами. Тож, нові правила євроінтеграції, да, заключний пакет вимог, і в ньому є посвідчення водія. Європейський Союз вимагає, щоб посвідчення водія було сроком дії. Ну, якщо подивитись на нові посвідчення водія, срок дії там вже і так введений. Да? Тобто нас помаленьку до того готувались. Раніше вони були безстрочними, потім зробили 30 років. Ну, 30 років це здавалося б довго. <laughs> Але дуже багато людей забуде поміняти їх навіть через 30-річний період, бо думає, що вони типу безстрокові. Хоча за то є штраф, я про то вже розповідав.
Тепер же ж планують все зовсім по-новому під європейські стандарти. І тут іде дискусія. Закон 8082, законопроект, вірніше, наразі, в Верховній Раді вже він буде прийнятий, тому що це один з показників євроінтеграції, тобто без цього нас в Європу, грубо кажучи, не візьмуть. І там прописані такі норми: 10-15 років, 10 років для вантажівок, 15 для легкових. Хоча йде обговорення і іншого законопроекту, де прописані норми 5-10 років. 5 років для водіїв вантажівок, 10 для легкових. І заміна абсолютно усіх прав. Як і ще книжечкою, да, як і ще ламінованих, так і вже пластикових. Тобто ті права, в яких строк дії не обмежений або 30 років, грубо кажучи, будуть вважатися, ну, не то що недійсними, а на такими, які не відповідають стандартам. Що зараз найбільше обговорюється там, про що найбільше топлять депутати? Перше, що йде мова про те, щоб народ отак не збурлив, да, не почав казати, що ви там робите, люди добрі, задумайтесь, зробити, щоб ці права продовжували діяти на території України. Тобто з такими правами після прийняття законопроекту за кордон ви виїхати не зможете, бо там вони не будуть дійсні. А от на території України будуть дійсні в повній мірі. Друге, про що топлять, це про те, як будуть видаватись. Чи просто прийшов, поміняв, як зараз, наприклад, я прийшов, ламіновані здав, і отакі мені видали. Чи з перездачею. Три варіанти. Перший, і всі вони три абсолютно протилежні. Перший – це прийшов, поміняв. Другий – це обов'язкова перездача, тобто перевірка, чи ви не забули, да, там правила, все інше. І третій – це обов'язкова перездача, якщо у вас є якась кількість порушень. Тобто, якщо порушень нема, то все норм, приходиш, міняєш. Якщо порушення є, то вже будь добрий, перездай, бо ти чомусь їх допустив, значить, ти щось не до кінця знаєш. Тому, як на мене, що третій варіант найбільш актуальний. Друге, чи будуть дійсні на території України чи ні, скоріш за все залишать їх дійсними до кінця і будуть ці вже правила вводити лише на нові права. Тому що, ну, ви розумієте, поміняти усім автомобілістам, да, от позніми дорогу, покажи, скільки машин, і всі вони їдуть, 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 в кожного з них є права. І оце представте, кожного з них заставити піти в МРЕО і поміняти. Ну, Трошки бредово виглядає, хоча, може, дадуть, знаєте, якийсь перехідний період, рік, два, три на те, щоб то зробити. Але, як на мене, то найбільш є ймовірнішим те, що все-таки на території України ці права будуть діяти весь час. Хоча вже зараз є прецеденти, да, коли кацапня заставляє українських водіїв міняти, визнаючи вже ці права недійсними, но то зовсім інша історія, про нього я розповів в попередньому відео. Но сам прецедент доволі неприємний, коли всіх азіатів, всіх чурок, всі права працюють, а наші, на жаль, ні. Тож, про саме українські права на території України бачимо, обговорення йде дуже активно, в Раді законопроекти реєструються, вони на розгляді, тому що Європейський Союз того буде вимагати, бо в них такі правила, і типу, якщо ми йдемо до них, то ми повинні відповідати їм. А ми вже в свою чергу, я не думаю, да, що депутати скажуть, ні, в нас все нормально, вони працюють, будьте добрі, приймайте. Ну, будуть щось придумувати, да, якісь виходи з положення, но, скоріш за все, на території України це буде діяти. Тож, я активно спостерігаю за цим законопроектом, вам, дорогі водії, розповідаю, но вже його історія на відсотків 80 відома, да, що будуть все-таки міняти, а для виїзду за кордон то тим більше. Тому зустрінемося на дорозі, дорогі мої водії.